ऐ फ़ज़ले उमर तेरे औसाफ़े करीमाना।
20 лютого Ахмадійська мусульманська громада відзначає День Обіцяного Сина на згадку про пророцтво Мусліха Мауда. Цей день пов'язаний з пророцтвом, отриманим Хазратом Мірзою Гуламом Ахмадом 20 лютого 1886 року. Він молився Аллаху про знамення, що підтверджує істинність його прагнення бути обітованим Месією та імамом Махді, приходу якого чекав весь світ. У відповідь Аллах подарував йому пророцтво про народження сина з винятковими якостями. Пророцтво виділялося рядом унікальних аспектів. Хазрат Мірза Гулам Ахмад був у віці 51 року, що робило народження дитини менш імовірним з біологічної точки зору. Пророцтво вказувало на народження саме сина, що ще більше знижувало імовірність випадкового співпадіння. Було встановлено конкретний термін – 9 років для виконання пророцтва. Пророцтво описувало 52 видатних якості майбутнього сина, включаючи духовну зрілість, стислість, інтелект, глибокі знання та світову популярність. Це пророцтво виповнилося 12 січня 1889 року з народження Хазрата Мірзи Башируддіна Махмуда Ахмада, обітованого сина. Незважаючи на слабке здоров'я та труднощі в освіті, він виявив видатні здібності та у віці 25 років був обраним другим халіфом Ахмадійської мусульманської громади Мусліх Маудом, обіцяним реформатором. Його халіфат тривав 52 роки, найдовший термін в історії Ахмадійської мусульманської громади, і став періодом значних випробувань та досягнень. Під його керівництвом були створені ключові допоміжні організації, що зміцнили структуру громади. У роки його халіфату відбулися Перша та Друга світові війни, розділ Індії та переселення громади з Кадіану до Пакистану, де була заснована нова штаб-квартира в Рабві. Навіть у важкі часи він виявив стислість і милосердя. Наприклад, після замаху з ножем він вибачив нападника і дбав про його сім'ю, демонструючи справжні якості духовного лідера.
7 листопада 1965 року Хазрат Мусліх Мауд помер у віці 76 років, залишивши після себе міцний духовний фундамент для Ахмадійської мусульманської громади. Його життя стало живим доказом існування живого Бога, істинності ісламу та пророчого прагнення Хазрата Мірзи Гулама Ахмада (мир йому). День обітованого сина – це нагадування про те, що Аллах продовжує спрямовувати людство через своїх обранців і що віра в живого Бога залишається основою духовного життя.